Хто має 3-4 тисячі гривень пенсії, допустили цю грубу помилку. І саме через неї пенсія дуже мала. І я зараз говорю про тих людей, які вийшли на пенсію з 2020 року і виходять по сьогодні. Якщо ти не хочеш стати на ті самі граблі людей цих, то слухай це відео до кінця. То яку ж помилку ви допустили? Ви використовували старі методи, які прийшли вам в голову, а точніше, ви гналися за стажем і думали, що він вам дасть хороше пенсійне забезпечення. Тоді виникає логічне питання: що варто було робити? А треба було відкривати приватний накопичувальний пенсійний рахунок, який працює вже з 2003 року, і відкладати собі невеликими сумами на свій особистий рахунок, на який не мають впливу політики і держава. Ці фонди перевірені, вже століттями вони працюють, і вони у всіх розвинених європейських країнах дають основу доходу. Таким фондам 100-150 років, 200 років, вони у нас теж є і офіційно працюють, дозволяють відкладати кошти на 10, 20, 30 років. За цей період гроші примножуються в 3-4 рази, і завдяки цьому, коли ви виходите на свою пенсію, ви можете мати пенсію європейського рівня. Так, звичайно, я розумію, що є багато сумнівів, є багато недовіри, тому я не пропоную вам вірити просто мені на слово. Я пропоную розібратися, я пропоную перевірити всі документи, подивитися, яка вигода вам з таких фондів. І коли ви вже переконаєтеся в надійності, тільки тоді вирішувати, чи вам підходить такий формат забезпеченої старості, чи ні. Всіма деталями традиційно я ділюся у своєму телеграм-каналі безкоштовно, посилання залишаю, як завжди, в описі профілю. І також записала ще одне відео, яке вам стане в нагоді. Тому чекайте, підписуйтеся і не забувайте ставити запитання. І зробіть своє майбутнє забезпеченим.